Це виглядає як пастка для гусениці. Якщо гусеницю покласти або гусеня на ободок кастрюлі, зокрема, вона буде все життя йти, рухатися вперед і завжди буде думати, що вона рухається по життю. Бо у неї, як у самурая, є лише шлях, але немає мети. Якщо ви відчуваєте, що ви рухаєтеся по колу, що в житті вже нічого не змінюється, дом, будинок, хата, робота тощо, вам потрібно подивитися внутрішнім оком, внутрішнім зором на своє життя, внутрішнім баченням, іншими словами. Тобто очі розумного всередині голови його. Але щоб подивитися на своє життя внутрішнім зором, треба перестати дивитися на зовнішні обставини, перестати дивитися на те, що обтяжує вас ззовні. Бо ваш внутрішній чоловік, він знає, що і хто ви насправді є. Тому зупиніться, подивіться зсередині назовні. Саме тоді, можливо, ви зрозумієте, як злізти з цієї кастрюльки, щоб, можливо, навіть рухатися в іншому напряму. Вірте в себе, незважаючи на вік, у вас все вийде. Все можливо для того, хто вірує. Тримайтесь, бережіть себе.